На мамине свято привітна, ясна, у кожну домівку приходить весна. Весна посилає жінкам усім привіт, їм першим дарує свій сонячний світ. Розмову сьогодні присвятимо мамам, а також бабусям, сестричкам, дівчатам. Усіх вас жіночим вітаємо святом! Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливий і святковий день – 8 березня. Це свято, коли ми вітаємо наших матусь, бабусь, сестричок і всіх жінок, які нас оточують. Але чому саме 8 березня? Колись дуже-дуже давно жінки хотіли, щоб їхні голоси чули, щоб вони могли працювати і мати рівні права з чоловіками. Вони боролися за це, і з того часу цей день став святом, щоб нагадувати всім-всім про важливість жінки. Уявіть, якщо б у нас не було матусь, бабусь, сестричок, як би ми могли жити без них? Тому в цей день ми дякуємо усім жінкам за всю їхню любов, турботу і за те, що вони завжди поряд з нами. Жила була маленька ластівка на ім'я Перлинка. Вона жила в маленькому гніздечку разом із своєю матусею. Перлинка дуже любила свою маму і завжди намагалася допомагати їй чим могла. Одного теплого весняного дня, коли сонечко яскраво світило, матуся ластівка летіла за їжею для маленької перлинки. Перлинка залишилася вдома і вирішила, що сьогодні вона зробить для матусі щось дуже особливе. «Я хочу, щоб мама була щаслива», – подумала Перлинка. І вона почала думати, як же це зробити. Спочатку вона вирішила почистити гніздечко від старих пір'їнок. Мама завжди дбає про мене і про наше гніздо. Тепер зроблю це для неї я, сказала Перлинка і почала старанно працювати. Потім вона пригадала, як мама завжди приносить їй смачні комашки. «Я теж можу допомогти матусі», сказала Перлинка і вирушила до лісу шукати смачні комашки для матусі. Але коли Перлинка принесла кілька комашок, вона побачила, що матуся вже повернулася додому.
Матуся Ластівка з радістю зустріла свою донечку Перлинку. «Матусю, я тебе дуже люблю», – сказала Перлинка. «Я допомогла прибрати в нашому гніздечку і принесла тобі смачних комашок, щоб ти була щаслива, моя матуся». Мама Ластівка обняла свою донечку і сказала: «Моя люба Перлинко, ти не уявляєш, яка я щаслива, коли ти так дбаєш про мене. Твоя турбота і любов – найкращий подарунок для мене. Я завжди буду любити тебе і підтримувати, бо ти моя маленька радість». Того вечора Перлинка зрозуміла, що справжня любов і турбота – це не лише великі вчинки, а й маленькі, добрі справи, які ми робимо для тих, кого любимо. Вона навчилася, що важливо не лише приймати любов від матусі, а й давати її, поважати і піклуватися про свою матусю, бо вона найкраща у світі. Матусенька рідна, для мене ти цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матуся мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.